І наслідки.
У Віті день народження сьогодні?
Не.
Його сім'ї.
сорок років як весіля було.
Ого-го. Вітаю тебе, брат. Най Бог дарує тобі
Та це зранку на полудне що буде?
терпіння. Коли я зранку сьогодні їхав додому молитви, думав, нікого там сьогодні не буде, такий дощ. Приїхав, а тут скільки народу багато, та ще й таке свято сьогодні велике. Вітаємо вас, братику, тебе і твою дружину. Хай милість Божа, охорона Божа буде завжди над домом вашим.
Наслідки лишилися.
Так.
А решта у Штатах.
А решта да, в Штатах.
Ну, жовта зараз то долину, так?
Неповага просто-напросто.
Пішла глина.
Це такого вже не буде в житті.
Що?
Ну, звісно, не буде.
Ну, надіємося, що буде ще й п'ятдесят, і шістдесят, і сімдесят.
А, ні, ну сорок, сорок вже не буде. сорок. Та ж колись робили, слухай, від, від вівторка ці палатку, слухай, що?
За дві неділі до і за дві.
Ці причиндали.
Це, це учасник. Учасник весілля.
Це і події сьогодні.
Да, цієї події, да.
Ще й свиню згружав.
Да, і свиня, да, була, була й свиня.
Що вікна?
А вона кричить.
Да, ще й дуже.
Ну що, живу привезли?
Да.
А що?
А сидів поруч з Ніною Миколаївною. Він просто не пам'ятає.
Було такого, як ти, слухай.
Не було.
То все, слухай, як в тумані, бачиш, мені напоминають, я вже все забув. А от був би ти, слухай, все, зараз би, слухай, подивилися, вспомнив.
З фотографії так не передають.
Фотографії ти, а ті, що робив фотографії, вже всі жовті, слухай, нічого не, не видно.
Нащо вам споминати? Подивіться, яке у вас майбутнє і сьогоднішнє. Ну, глянь, нащо вам споминати то, що було?
Да.
А скільки ще є таке?
<laughs> По світі.
Кава для іменинника.
А ці американці вже не вернуться.
Така солодка, як це кофе.
сімдесят відсотків не вернуться точно.
Шльопанці далі не застигнув, бачиш?
Вам бажаємо щастя й добра, хай Боже сповняє щодня, мир та злагода, сміх дитячий хай в домі луна, пісня світла, любові й тепла, вся родина хай славить Творця, щиро й радісно.